Привіт, дорогенькі, давно не бачились. Із нового у мене виросла чолка, і я купила нову коляску, про яку буду вам сьогодні розповідати. Надивившись тіктоків, я вирішила придбати Carrello Bravo Carbon. Читала багато позитивних відгуків про цю коляску, хоча були і негативні, і один величезний недолік я все-таки для себе знайшла, але про це пізніше. До речі, вона мені обійшлась у 8 тисяч гривень, і це була найнижча ціна, яку я тільки змогла знайти, і навіть в інтернеті було дорожче. А брала я її в офлайн-магазині. Складається дуже швидко, на це все у мене пішло десь 10 хвилин. На характеристиках коляски я зупинятись не буду, ви це можете подивитись в інтернеті, а так покажу комплектацію і розповім найголовніше, як вона у керуванні. Візуально цей апарат мені дуже подобається, стильний дизайн, гарний колір. В комплекті є дощовик, москітна сітка, з якою ще не розібралася, як її там правильно чіпляти, і мега зручний підстаканник. І також є досить кльовий чохол на ніжки. Ремінці зручні, без проблем регулюються. Величезним плюсом для мене є довжелезний капюшон. Він класно накриває повністю дитинку, особливо коли вона спить, це дуже зручно. Я просто бачила такі коляски, які мають замість капюшона якусь бздюльку, яка навіть просто голову дитині не прикриває від сонця. А тут дивіться, навіть взимку дитині буде комфортно. Чохол мені сподобався, можливо, навіть будемо користуватись, хоча, я не знаю, це вже третя моя коляска, я ніколи не використовувала чохли, які йшли в комплекті. У мене просто на зиму є окремий чохол, такий теплий, от я його і використовувала. Сидіння, як на мене, широке, просторе, я думаю, дитині буде досить зручно і комфортно. Є два вентиляційні віконечка, а ще мені дуже подобається золота фурнітура. Ну а тепер давайте розповім про мінус – кошик. Кошик максимально позорний. Він незручний, тому що він має дуже вузький, не знаю, як це назвати, отвір. Щоб зручно покласти якісь ширші речі, заважає ручка. Наприклад, пакет з продуктами, ну, мами ж ходять за продуктами, правда? Ти туди так не запхаєш. Поокремо, будь ласка, кожен товар. Ну і також мінус, що корзина не закривається. Відповідно, коли буде якась погана погода, я думаю, що ця хляпанина буде в кошику обов'язково. А ліхтарику дуже сподобався, така технологія, знаєте. Скласти коляску можна досить швидко, але ні в мене, ні в чоловіка не виходило це з першого разу, навіть з третього, а то й навіть з п'ятого. Ну тут не так, знаєте, що махнули рукою раз і все. Треба трошки попрактикуватись, ну або це у нас якісь руки-крюки. Ну а тепер про найголовніше, яка ж вона у керуванні? Безподобна, дівчата, я навіть не очікувала, настільки класно їде. Ви бачите, по якій дорозі зараз ми прямуємо. Ми купили цю коляску спеціально з собою у відпустку, щоб вона була менша, ніж ті, які ми маємо, і щоб її зручно було покласти в багажник. І я задоволена на всі 100%. Вона чудово і легко їде, нею зручно керувати однією рукою. Тому я вважаю, що за ці гроші це просто чудовий апарат. Ну а вам, красотулечки, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також запрошую вас на свою інстаграм-сторінку та тікток. Посилання в описі під відео.